Yeah, uh, finally, we are very happy uh, to announce our staff.
Нарешті ми можемо представити нашу команду. Ми раді кожному, хто приєднався до Академії Кривбас.
We are very happy to, to have all these people with us.
Нові фахівці допоможуть нам ще стрімкіше зростати та прогресувати.
Um, they are helping Kryvbas grow with methodology in the club, uh, Dimitris.
Дімітріос Тзоуварас, новий керівник з методології.
Um, he, he will be responsible for the training methodology of all age categories and groups.
Саме він буде відповідати за тренувальну методологію у всіх групах, слідкувати за тренуваннями, комунікувати та навчати тренерів.
He will monitor the training. He will be always close to the coaches, helping them.
Almost a month ago, um, I started speaking with Marios.
Я отримав цікаву пропозицію про проект Ф К «Кривбас» від Маріоса два місяці тому.
Um, uh, he started saying about uh, the project that is very interesting.
Мені було важко відмовитись від цієї можливості, адже я прагну допомагати тренерам розвиватись та сприяти розвитку юних вихованців футбольних академій грати на професійному рівні.
So uh, it wasn't uh, easy for me to say no, because uh, that's my life, to help uh, coaches to get better and to see uh, players to play in professional level. I was in uh, some academies in Greece.
Я працював директором з методології у футбольній академії «Аріс» в Греції.
In, uh, in Aris, I was uh, um, director of methodology.
Також я написав багато книг, одна з яких «Тренування Барселони», яка визнана найкращою книгою у світі у своїй категорії.
Uh, we also have some projects um, writing books and translating books.
Також я є перекладачем понад п'ятнадцяти книг з футбольної тактики.
Uh, I was in Greece, but also I was in Oman, uh, in uh, M F A, uh, one of the best academies in uh, Arabic uh, countries, with other specialists from uh, United Kingdom and uh, Wales.
До цього я працював в Омані, в одній з найкращих футбольних академій арабських країн, де обмінювався досвідом зі спеціалістами з Великобританії та Уельсу.
Um, and also I was in uh, Juventus project in uh, China.
Також мав досвід роботи в академії Ювентуса в Китаї.
Єфстатіос Лефтакіс, начальник воротарського відділу Ф К «Кривбас».
He's responsible for the goalkeeping department. He's the head of goalkeeping in our club, uh, in our academy.
В його обов'язки входить створення методології та розвиток воротарів. А вже ж він буде контролювати, реалізовувати всі робочі процеси свого відділу та допомагати скаутському відділу знаходити нових голкіперів в нашу академію.
Um, he's responsible of the development of the goalkeepers, uh, creating the methodology for, for them, uh, always being, of course, in touch with the goalkeeper coaches of the academy.
I spoke with Marios uh, on July.
Ми переговорили з Маріосом в липні.
To be honest, it wasn't quickly that long because with Marios we share, share the same vision, same ambitions, and we like to win.
Чесно кажучи, я недовго вагався над цією пропозицією, адже у нас з Маріосом однакові погляди та лідерські амбіції. Тому, недовго думаючи, я з радістю приїхав та приєднався до Ф К «Кривбас».
So for me it was easy the decision uh, to come and join, join Kryvbas.
I worked in the Academy of Juventus in Athens, uh, with two national teams, and I was the head of goalkeeping department of uh, Kifisia F C.
На рівні академії я працював в Ювентусі, Афінах. Також я був керівником воротарського відділу еф ка Кіфісія.
That, uh, that team that year won the second Greek uh, championship.
Саме у той період команда перемогла в чемпіонаті грецької другої ліги. Також я маю досвід роботи у таких командах, як Етнікос, Діагорас та Егалео.
Also in senior team, I worked in the second division uh, at uh, Ethnikos Piraeus, um, Diagoras and uh, Egalo F C.
Георгіос Пантелідіс, начальник відділу з фізичної підготовки, амбітний спеціаліст,
Uh, of um, preventing injuries in the academy.
який буде впроваджувати нове європейське бачення у процеси фітнесу, фізичної підготовки та запобігання травм.
He is responsible of creating the whole um, program of, uh, of the fitness part of, uh, of the academy and the methodology from the youngest until the oldest age uh, category.
Саме він буде відповідати за створення спортивних програм та методології для всіх вікових категорій.
So we started the negotiation with uh, Marios two months ago.
Ми почали перемовини з Маріосом два місяці тому.
Uh, the negotiation was really good. He explained me about the project and everything.
Він розказав мені про всі деталі та потенціал цього проєкту.
Yeah, so we started talking about that. I saw the potential inside here, the project and everything, and was and I was really satisfied about that.
Я був задоволений можливістю доєднатися до команди. І ось сьогодні я приїхав на підписання контракту.
So I took uh, the decision and came inside today. So my profession is sports scientist and a physical performance coach.
Моя професія – тренер з фізичної підготовки.
Uh, I used to work for five years back in my country in uh, Greece as a physical performance coach, both as a senior level and both as an academy sports scientist.
Я працював п'ять років у Греції в еф ка Ларіса. Потім я переїхав у Норвегію, де два роки працював у футбольній академії еф ка Волеренга.
Then I moved on to Norway. I stayed there for two years.
Також я працював керівником відділу фізичної підготовки у жіночому клубі Молде в Норвегії.
I worked in Vålerenga as a sports scientist in the academy and in the Molde Football Club for the female department. We have with us uh, Sergey, who is our new technical director.
Сергій Жицький – новий технічний директор.
And um, it's really important to have a person from Ukraine with us, explaining us what is, um, what is happening and what, uh, what is around us, because uh, organizing um, a lot of things in the, in the technical part.
Дуже важливо мати в команді українця, який може підказати в певних питаннях, пояснити процеси та зрозуміти український менталітет. Він відповідає за технічну частину роботи.
Пропозицію я отримав приблизно в березні двадцять четвертого року. Думав я недовго, я дав добро. І через кілька тижнів е, був знову зв'язок, і я, я приїхав з першого квітня, там, так сказати, вже для того, щоб працювати в академії. Став працювати старшим тренером, ну а тоді е, на, на інших посадах. Працював і е, створював і очолював здорові спортивні організації в Донецьку.
Так було. Е, Тоді я працював е, близько десяти років в Донецькому вищому училищі Олімпійського резерву імені Бубки. Е, Після цього я ну, навчався спочатку на Б, а тоді на, на А в центрі ліцензування, і мене запросили тут створити команду в, в, в місті Хмельницький, футбольний клуб «Хмельницький». Нам вдалося виграти першість міста з нуля команду, першість області і заявити в аматорський чемпіонат.
So all these people are very important in our vision and in our strategy and in our project.
Кожен з них важливий для нашої подальшої стратегії, розвитку та проєктів.
So we are finally very proud to announce them and that they are here with us.
Тож ми горді, що тепер вони частина нашої академії Кривбас.
And um, by saying this, I mean that these people share the same vision, they share the same mentality, they share the same ambition that the club has right now, and they agreed to join Kryvbas because they believe in the project we have for today and for the future.
Наразі складно змусити людей приїхати в Україну. Саме ці люди мають однакове з клубом бачення та амбіції. Ці спеціалісти вірять в цей проект і його успішне майбутнє.
It's being easier for me also having people speaking the same language as me to, to create faster and uh, easier the path uh, and the way to build uh, the academy we want.
До того ж, мені буде легше та швидше будувати шлях академії з людьми, з якими у нас немає мовного бар'єру.
Um, these are people I trust. These are people that they are proven to their department respectively.
Я довіряю цим фахівцям, вони по праву займають свої посади.
So I believe that we, we will have uh, success, and um, this will be followed by the adaptation period, though, in football is short because uh, the demands are very high and uh, we are working, we are in the middle of the season, so much time to wait.
Я вірю, що з цією командою ми доб'ємось успіху та реалізуємо всі цілі. Для початку спеціалісти повинні адаптуватися до нового місця роботи та клубу. У футболі цей процес потребує прискорення, адже зараз середина сезону.
Uh, they work from the first day, they are, they are here completing tasks already in our football pyramid inside the club.
В нашій футбольній ієрархії ми почнемо з наймолодших вихованців, щоб крок за кроком підніматись вище.
We have to, um, we have to start with the younger ages and step by step go higher, um, have uh, their own department to work on.
Кожен з нових фахівців має свій відділ, який вони будуть розвивати, адже мають е, гарний досвід роботи в європейських футбольних академіях.
Uh, they are experienced enough also to set their own targets inside their departments, because they analyze what we have, they analyze what we do, and um, they are here not just um, to follow an order, but they are here to take us to the next level with their experience and uh, with their mentality and their work.
Вони приїхали сюди не просто виконувати поставлені задачі, а підняти академію на вищий рівень.
Кривбас, це ми!